Росія готується до війни з НАТО. Про це заявляють аналітики Американського інституту вивчення війни. І це вже не прогноз, а ланцюжок конкретних дій. Москва відновлює старі військові округи на своїх західних кордонах, будує нові бази біля кордонів Фінляндії та влаштовує провокації у Європі. Дрони над німецькими електростанціями та шпиталями, диверсії на залізницях, приціли російського військово-морського флоту по датських військових судах, повітряні кулі з території Білорусі, які паралізували роботу аеропорту Вільнюса. Все це не випадкові епізоди, а розвідка боєм. Росія перевіряє НАТО на міцність. Експерти кажуть, Кремль знову повернувся до ідеї розширення війни на Є С, допоки там не встигли запустити В П К на повну і не мобілізували суспільство. За оцінкою українських військових, для нападу, наприклад, на країни Балтії або на Польщу, росіянам достатньо двохсот тисяч солдатів. Мета – швидка і маленька переможна війна, щоби зміцнити владу Путіна і нарешті досягти хоч якоїсь перемоги. Але розрахунок може не спрацювати. НАТО вже посилює кордони. Німецькі війська передислоковані до Естонії. Британську ядерну зброю повернули до Європи вперше з дві тисячі восьмого року, а американські авіаносці стоять біля берегів Данії. Чим більше фронтів відкриває Росія, тим більше вона розпорошує свої сили. Економіка тріщить, ресурси закінчуються, а війна проти альянсу вимагатиме величезних витрат. Хоча не виключено, що Путін захоче увійти до історії Третьої світової.